Сьогодні ти навчишся підносити до квадрата числа, які закінчуються цифрою 5. Це просто, дивись. І так, якщо остання цифра 5, то останні дві цифри в результаті це завжди 25. Це можна відразу написати для кожного з даних чисел, яке ми підносимо до квадрату. До кожного. 25. Завжди 25. А що ж передує 25? А для цього ми маємо взяти одиничку і помножити цю одиничку на наступне число за одиничкою. Тобто 1, а наступне за одиничкою це 2. 1 помножити на 2, то буде 2. Дуже просто, дивись, 15 в квадраті 225. 65 у квадраті, то я беру число 6 і множу на наступне за цим числом число 7. 6 на 7 – 42. Отже, 65 в квадраті – це 4225. 95 піднесемо до квадрату, то ми беремо 9 і множимо дев'ятку на наступне за дев'яткою число. Це 10. 9 помножити на 10, то це є 90. Отже, 95 у квадраті – це 9025. За цим же принципом можна підносити до квадрату і 3, і 4 цифрові числа. Принцип той же. Ми, як завжди, записали 25, а тепер я беру 11 і множу на наступне число за даним. 11 помножити на 12, ну тут треба використати прийом усного рахунку на 11. То ми розсуваємо, сума цифр 1 і 2, 3, воно менше від 10, то ми просто розсуваємо цифри у числа 12, а в серединку пишемо їх суму. Маємо результат. 11 помножити на 12 – це 132, а 115 в квадраті таким чином – це 13225.